Один знайомий питає іншого. Скажіть мені, Фімо, ви живете по закону чи по совісті? По ситуації. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вечір перед відбоєм. У казарму входить Дід Мороз із мішком за спиною. З наступаючим, дорогі бійці, я подарунки вам приніс, і розв'язує мішок. Ось тобі, солдат Петричук, нові черевики, а тобі, Сидорчук, шапка-вушанка, сержант Середенко, а тобі кітель, бачиш, які погони на ній, чекай на підвищення. Так він обдаровує всіх і зі спорожнілим мішком іде. Через п'ять хвилин у казарму влітає прапорщик в одних трусах і майці. Бійці, Дід Мороз не заходив! Зловлю, хана йому! Ти все ще не заміжня. Якщо жінка довго не може знайти чоловіка, це означає, що Господь зберігає її для когось особливого. Угу. Головне, щоби термін зберігання не вийшов. Молодий єврей запитує рабина. Ребе, я хочу одружитися з молодою донькою Рабіновича. То одружуйся, але її батьки проти. То не одружуйся, але я її дуже люблю. То одружуйся, але й мої батьки проти. То не одружуйся, але я не можу без неї жити. То одружуйся, але на що ми будемо жити? То не одружуйся. А ще краще знаєш що? Хрестися. Ребе, чому ж я повинен хреститися? Щоб ти морочив голову попу, а не мені. Чоловік скаржиться другові. Як на роздовбаному уазику на рибалку приїду, клювання чудове, навколо тиша, як на новому Мерседесі Джі Ел, так звідкись дівки з'являються, купатися поруч голими починають. Чому так? Хм, ну ти смішний, вони теж рибалять.